Наступний комбайн John Deere дев'яносто шість п'ятдесят S T S, двохтисячний рік, двісті дев'яносто кінських сил, напрацювання дві тисячі двісті одна мотогодина на три тисячі триста сімдесят шість. Ціна нетто його п'ятдесят сім тисяч євро. Зараз ми його обдивимось по максимуму, скільки зможемо. Така одна картинка. Комбайн продається без жатки, імпортований з Америки. Продається на спарках передні колеса. Серійний номер, кому цікаво. Зараз заглянемо. Також стоїть іще е, знятий шнек вигрузний, як бачите, е, бо він був забраний з порта в Бременхафені. Е, повторю ще раз, він був імпортований з Америки. Ось зараз видно тут підбарабання, можемо подивитись. По фарбі можу сказати, що тримається краска класна. Дуже такий простий комбайн, невеликий, м, двісті шістдесят кінських сил. двісті дев'яносто, вибачаюсь, двісті дев'яносто кінських сил. Я вже його обдивлявся, зараз ще на камеру глянемо. Ніде не бачив моментів по е, якихось швам чи зварки якоїсь. Все чистенько, гарно. Резина десь п'ятдесят-сорок відсотків. Ззаду менше, спереду більш краща резина. Всі вони, всі ці комбайни С Т С, які ми знімаємо, вони імпортовані з Америки, тому е, вигрузні шнеки зняті, але то не проблема, все там одівається вже. Один такий комбайн придбаний в Україну, приїхав і все класно. Там на нашому каналі є відео, можете подивитись по дев'яносто сім сімдесят С Т С. Ця машина така більш простіша в усіх планах, але надійна. По металу е, зараз можу сказати, що там невеликий виробіток по ньому. Забраний в офіційного дилера John Deere в Америці. Такі от колеса сорок два. Повторюся ще раз, всі, всі комбайни ці продаються на спарках.
Зараз заліземо ще наверх. Подивимось. Може бути вітер. Вибачте за вітер, не звертайте уваги на нього. Такий має вигляд. Акумулятори, двигун. По двигуну видно, що нічого з ним не робили, не відкручували болтики ніякі. Оригінальні фільтра стоять. John Deere. Батареї оригінальніші. Зараз наверх. Бункер, бункер викидається, зафіксовані. В бункері лежать е, додаткові частини до цього комбайна, тобто він повністю укомплектований, максимально такий має вигляд. Зараз зайдемо всередину, ще глянемо. Рама цільна, не варена, оригінальна краска. сорок друга резина, ще раз повторюсь. Зараз зайдемо всередину. Такий має вигляд всередині, як на двохтисячний рік. Панель, сидіння. Такий має вигляд.
Це комбайн John Deere двохтисячного року, дев'яносто шість п'ятдесят, двісті дев'яносто кінських сил, ціна нетто п'ятдесят сім тисяч євро. Продається без жатки, чистий американець.